Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохаю вас у розумний фітнес без виснажливих тренувань та нудних вправ. Сьогодні будемо працювати над усім тілом. На вас чекає ефективне full body тренування. Перед тим, як починати, обов'язково зробіть розминку за цим посиланням, яке ви бачите зверху. Ну що, готові зарядитися енергією? Тоді поїхали! Ми стаємо з вами на край нашого килимка, поступово опускаємо наш тулуб, робимо вправу roll down, крокуємо руками до початку килимка, підіймаємо праву ногу доверху і підтягуємо її до правої руки. Відкриваємо грудний відділ, закриваємо. Знову нога у нас на весі, і ми прокручуємо її через ліву ногу і виштовхуємося за допомогою правої ноги. Повертаємося і тепер ліва нога піднімається доверху, підтягуємо до лівої руки, піднімаємось, повертаємо ногу назад і прокручуємо її через праву ногу. Робимо таких п'ять разів. Повернулися у вихідне положення. Робимо вдих, видих, roll down. Крокуємо, підіймаємо праву ногу, крокуємо до правої руки. Робимо ротацію в грудному відділі, повертаємо ногу назад і розвертаємося в таке положення. Вдих, видих, вдих, видих і крокуємо назад. Ще три рази. Відкрились. Не забуваємо дихати. І видих. Повертаємось і крокуємо, розкрив, розкручуємо наш хребет і повертаємось у початкове положення. Вдих, видих, скругляємось. Крокуємо на початок килимка. Праву ногу відриваємо від підлоги і крокуємо до правої руки. Відкриваємо грудний відділ, відштовхуємося назад. Нога весь час у нас В повітрі знаходиться. І змінюємо ліва нога, крокуємо, видих, видих. Повертаємось і опускаємо ногу. Розкрутились. Ще два рази. Коли ви опускаєтесь до початку килимка, робіть видих, потім вдих і на відкриття грудного відділу знову видих. Розвертаємось, робимо вдих, видих, відштовхуємось від килимка. На видиху намагайтесь підключати м'язи кору. Розкрутились. Зробили глибокий вдих, видих. Починаємо опускати голову, грудний відділ. Скругляємо поперек і крокуємо. Робимо вдих, видих, відриваємо ногу. Вдих, видих. Розкручуємось в грудному відділі. Видих, вдих і відштовхуємось правою ногою. Контролюйте все ваше тіло у цій вправі. І закінчили цю вправу. Далі ми знову опускаємось в планку на випрямлені руки. Наша нога права йде попереду. І ми відкриваємось в грудному відділі, ліва рука дивиться в стелю. Видих, вдих, видих, вісім, сім, не висимо на плечі правої руки, відштовхуємось рукою, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Розвернусь до вас цією стороною. Тепер ліва нога попереду, права нога у нас на цілій стопі. Ми робимо вдих, видих, відкриваємось в грудному відділі. Дев'ять, Вісім, сім, шість, п'ять. Відштовхуємося лівою рукою від підлоги. Чотири, три, два, один. Далі ми стаємо на килимок. Будемо працювати правою ногою. Ми підтягуємо ліве коліно до правої долоні і на видих опускаємось. Наша опорна нога права, вона тримає баланс. Ми не розвертаємо наш таз, він у нас прямо опускається, не змінюючи своє положення. Згинаємося в тазостегновому суглобі. Коліно намагаємося не згинати, а тримати прямо, стопа у нас лівої ноги розслаблена. І лівою рукою ми тягнемось до підлоги. Не обов'язково торкатись підлоги. Можна на, в мірі вашого згинання тазостегнового суглобу. Вдих, видих. Робимо п'ятнадцять разів. Три, чотири. Якщо у вас не виходить тримати баланс, п'ять, ви можете підпертися під стіну, триматися рукою злегка. Сім, вісім. Коли ви опускаєтесь, коліно правої ноги згинається. Це допоможе втримати рівновагу. Десять, ще п'ять. Не розвертаємося в тазостегновому суглобі. Чотири, три, два, один. Ми на цій самій нозі будемо далі продовжувати працювати. Ми розвертаємо її трішки всередину, під невеличким кутом. Випрямляємо руки перед собою, корпус нахиляємо попереду. І все навантаження у нас на праву ногу. Ця нога слугує лише невеличкою опорою, ми тримаємо завдяки неї баланс. Підіймаємо руки догори. Ця нога може в нас піднятися і в нас рівновага не втратиться. Робимо вдих, закручуємось, видих, розвернулись. Ми ніби наш тазостегновий суглоб правої ноги вкручуємо і розкручуємо.
Робимо п'ятнадцять разів. чотири, п'ять. Нахилили корпус вперед. шість. Вся опора на правій нозі. сім, вісім. Не поспішаємо. дев'ять. Ви можете на секунду затриматись в положенні скрученому і відштовхнутись. десять. Так ви відчуєте, як працює ваша сідниця. одинадцять, дванадцять, тринадцять. Відштовхуючись, ви ніби робите супротив стопа підлога. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якщо ви не відчули достатньо сідницю, ви можете затриматись на п'ять секунд в такому положенні. п'ять, чотири, три, два, один. І розкрутились. Не знаю, як ви, але я відчуваю, як працює права сідниця. Далі ми змінюємо ногу. Тепер ліва нога попереду, праве коліно підтягуємо до себе, торкаємось коліном до нашої лівої долоні. Робимо вдих, видих, видих. Слідкуємо за нашим тазом. Лопатки не повинні провалюватись. Якщо ви відчуваєте, що ви не можете зігнутися в тазостегновому суглобі так, щоб ви могли торкнутися до підлоги, не потрібно робити компенсацію у вигляді роз'їжджання лопаток. шість, сім, вісім. Відштовхнулися від підлоги. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Змінюємо кут нашої стопи трішки всередину. Нахиляємо корпус попереду. Права нога у нас може відірватися від підлоги і ми не впадемо. Випрямляємо руки перед нами. І ми закручуємось, розвертаючи в ліву сторону вдих, видих, відштовхуємось стопою від підлоги. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. Відчувайте, як розтягуються ваші сідничні м'язи на моменті, коли ви тулуб розвертаєте в ліву сторону. Шість, сім, вісім. Тут важливо, щоб відчути вашу сідницю, сповільнитись. Дев'ять, десять. Нахиляємо корпус. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І давайте затримуємось на п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. І піднялись. Далі ми знову опускаємось з вами на килимок. Стаємо в бокову планку. Стаємо на передпліччя правої руки. Праве коліно в нас зігнуте, ліве стоїть, ліва нога стоїть на підлозі стопою повністю. Робимо вдих, розкриваємо бокові ребра, видих, опускаємось. Вдих, видих. Зробимо таких десять разів. Ще чотири, п'ять, шість, сім. Відштовхуємося плечем, передпліччям, точніше від підлоги, щоб в нас плече не було біля вуха. Ми навпаки віддаляємо цю зону одне від одного. Два, один. Далі ми затримуємось в положенні таз зверху, підтягуємо ногу до себе ліву, руку ліву закладаємо за голову, робимо видих, тягнемо ногу назад і лікоть лівої руки тягнеться вперед. Видих, вдих, видих, така скрутка. Три, чотири. Передпліччям відштовхуємось правої руки від підлоги. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустились і змінюємо сторону.
Згинаємо тепер ліву ногу в коліні, стаємо на передпліччя лівої руки, права нога на підлозі, а ліва долоня, права долоня, точніше, опускається на вдих, видих. Відкриваємо наші бокові ребра правої сторони. Робіть вдих в нижні ребра саме. Заспокоїмо наше дихання. Чотири, три, два, один. Затримуємося зверху, підтягуємо праву ногу до себе, робимо вдих, видих, розкручуємось. Два, три. Не забуваємо відштовхуватись перед пліччям лівої руки від підлоги. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили з вами наше тренування. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та залишати коментар. Так я бачу, що вам подобається тренуватися разом зі мною. Під відео ви знайдете посилання на Telegram-канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі у наступному тренуванні. Па-па!